Друзі, всім привіт! І так, це нове відео з третім туром українського eEuro, в якому я приймаю участь. І я грав з ATLANTAUT. Лінки на нього ви знайдете в описі під цим відео. Зайдіть, будь ласка, підпишіться, пере, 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 пере. Перегляньте його відео. Ну, ви зрозуміли. Перегляньте його відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. І також підпишіться, підтримайте людину. В нього новий канал на Ютубі набирає. Тому отако легонько полетіли дивитись. Опа, добрий день. Так, так, добрий. Друже, я знаю, що ти до цих пір не підписався на наш телеграм-канал. Тримай ку ар-кодик з посиланням. Переходь, будемо раді тебе там бачити. Там ти знайдеш результати всіх матчів, огляди навіть на ці матчі. І вже є голосування за кращий гол першого туру. Всього найкращого. Також, друзі, у вас є можливість прийняти участь у розіграші пі ес п'ять і однієї з трьох футболок від магазину Super Classic. Від вас треба п'ятдесят гривень, це один квиточок, задонати на монобаночку, ось вона з'являється. Всі кошти ми відправимо на зе ес у. Чим більше квиточків, тим більше шансів. Якщо ви задонатите п'ятсот гривень, це десять квиточків, і ви в рази збільшите свої шанси на виграш. Тому не пропустіть. Гарного вам перегляду, друзі! Ну що, полетіли? Австрія, Германія. Матч третього туру. Уху-ху! Перван. О, Пош залетів у склад. Нічого собі. Вемер. Уф. Цікаво, цікаво, що ця збірна може. Австрія. Дивіться, що робиться. Що? Як каже Фабріціо Романо, here we go! Ай-яй-яй. Ой, цікаве переведення, але ми його бачимо. Ай-яй-яй, перший ще один удар від Балака був. Назад, назад, всі назад. Зараз буде гол. Назріває гол. І це гол від Забіцера! А, пропустили таку атаку. І це гол! Ні, Тер Штеген на місці! Слава Богу тобі! Пішли заготовочки, як я це люблю. Клас, клас! І мене Рюдігер не дістає той м'яч!
О, боже мій, Василь!
Боже мій, це всім до дупи.
Ну як так можна атаку будувати? Я в стресі. Закінчився перший тайм. Нічого майже не створили, крім першого удару на початку тайму. Як є, міцна збірна, тому викинули за все, що можна і не можна. І добре, що Тер Штеген хоч у нас на воротах є. Та ні, вони дуже багато бачили. І ми забиваємо! Пан Бісик це робить! Сюди, розбійнику! Сюди! Yes! Наші кутові можуть все. Вибачте, довго біжимо. Подача на кутовий. І є гол! Тепер спокійно, спокійно. Добре, добре заблокував Рюдігер, добре. Ну як, блін, ми ж захищали, ми прикривали, то як? Як є. Як є. Пустили в ближній, ну нічого.
Такий шанс в житті може вже більше й не бути. Фінал Кубка, і тим більше ми так були близько. Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Дякуємо супернику за гру. Як є, так є. два один ми програли. Вітаємо суперника. Отако легонько. дев'ять чотири, вісім чотири по ударах нас переграли повністю. Повністю переграли нас. Гол у мене забив пан Бісик, там нема що дивитися. Тако, як є.